Всім привітики! Улюблений мультимаркет українців. Я запрошую на огляд товарів. Можливо, щось класненьке тут є з новинок і дійсно пледики теплесенькі, і в складі вовна є, бавовна. І такий плед коштує 279 гривень. Він такий картатий, м'якесенький, в холодну пору року можна загорнутися. Є Мілан, є Венеція, є різні такі назви цих пледів. Дивіться, 20% вовни, 299 гривень коштує такий плед Мілано з бахромою. Можна в подарунок такі приємні стильні кольори, стильний принт. Розміри вказані 130 на 180, є різного формату пледики, вони всі м'якесенькі, класненькі, такі затишні, 299 гривень. Ось такий можна купляти і в подарунок. Венеція є бавовняний плед, він такий фактурний чуть-чуть, такий об'ємний, якби не гладкий, є в блакитно-білому ще кольорі. І хороший склад, і це український наш виробник, це не якийсь ширпотреб, як ви любите казати, китайський. Варто підтримувати українського виробника, свого вітчизняного, і придбати такий плед 399 гривень. Хто має такі пледики, пишіть. І я пішла дивитися посуд, теж хочу щось цікаве сьогодні побачити. Мені, до речі, потрібна сковорідка. Глибока, якась така класненька, стильненька, 279 гривень. Ось така сковорідка. І ще подивіться, яка мила сковорідка. Одразу є силіконова форма для вранішнього сніданку, для яєчні. Такий зайчик з очима жовтки, яка милота. І така сковорідка коштує 419 гривень. Форма для сніданку є і сковорода. І з нержавійки ківш разом з кришечкою 399 гривень, бо люблять останній час без кришок продавати. А тут з кришкою вигідно, чому ні? Подивіться, який асортимент великий, ніж з нержавіюча сталі, з дерев'яною ручкою, теж дуже стильненький. Я хочу сьогодні пошукати щось таке стильне, таке як пледики, цей ніж. Це ємність для серветок паперових, але ціни немає, безцінна, но стильна, з дерев'яною кришечкою, така скляна, універсальна кришка. Хто має таку кришку? Я, чесно кажучи, вперше побачила таку кришку, яка підходить на різні ємності, так? Сковорідки, там кастрюлі. 279 гривень. Краї, як силіконові, як з гуми.
І така терочка, терочка для сиру, для якоїсь пюрешки можна натерти яблучко, так? Така стильненька, легка і недорога, 69 гривень така терка. Що я ще дивлюся? Дошка кухонна, так, з дерева. Це матеріал, це дуб. Дубова дошка 109 гривень, абсолютно недорого, стильна, теж вітчизняний виробник, зроблено в Україні. А ця вже дошка дорожча, тому що вона такий має малюнок. 129 гривень коштує, теж дерев'яна, теж така стильненька. Подивимося тарілочки, подивимося, тільки класні ось такі інстаграмні, з Пінтересту, 59 гривень така тарілка коштує, мраморна, дуже стильна. Ще мені ось ця сподобалася, це салатник вказано. Ну, він такий місткий, глибокий, якраз такий порційний мені для зубки. Було би супер, я навіть більше розглядаю так само для чого. Ця стильна тарілочка велика, мені сподобалася, такі краї, красиві. 129 гривень. А тільки погляньте, які красиві тарілки. Мраморні і такі беж, кава з молоком, золотистим вітком, 99 гривень така коштує. Також я вподобала собі такі тремпеля. І 29 гривень за 5 штук. М'якесенькі теплі шкарпетки, меланжеві, красивий колір, такий колір лайму з білим, є ще рожеві, бордові, все меланж, і в складі натуральні є складнички 44 гривні, такі м'якенькі, теплі, вони такі як подвійні, подвійної в'язки шкарпетки. Ну і самі ви розумієте, що розміри різні є. Великий шопер. Но я не впевнена в якості, от поки що в цьому шопері я не впевнена, більше схоже на пляжну сумку. Но містка 219 гривень коштує в чорному кольорі. Милий рюкзачок дитячий, хутряний. Вигляд має якісного, такий симпатичний, 399 гривень. Гаманець мені сподобався, досить з таким тисненням, красивий зелений колір. Він і на карточки, і на монети є відділ, і є на купюри паперові. Я його не просканувала, от там штрих-код, а я щось його шукала десь ззаду. Так що сподобався ще такий гаманець, білий з кремовим, з молочним, 139 гривень коштує, теж місткий, там 4 відділа є, і один застібується на блискавку.
Такий стібаний, стильненький, красивий колір, синьо-блакитний, такий кобальтовий, теж з тисненням. 119 гривень коштує, і такий же ж є в чорному кольорі. Цей милий гаманець чорно-червоний, теж місткий. А саме більше мені сподобався цей декор, олень металевий. Ну, і я не перестаю дивуватися, можливо, тільки з-за цього, що мені 55 років і я деякі речі якби не використовую, не бачила. Це накладні нігті і різний декор. Можна купити нігті, їх приклеїти, наскільки я зрозуміла, і так ходити. 55 гривень коштують, і вони такі вже зразу, якби красиві, намальовані, так. Цікаво, чи вони не повідпадають, 69 гривень, і як їх кріпити. Ну, що мені сподобалося, я здивована, що в Аврорі можна придбати корейську косметику. Для мене це відкриття, тому що я не часто в Аврорі, я прийшла зробити огляд, і я не знала, що в Аврорі за таку ціну є корейський крем для рук 59 гривень. Бо, як ви знаєте, корейська косметика ціниться в світі досить дорого і вважається одною практично з найкращих. Ще такий є крем для рук 59 гривень, це теж Корея. Хто купляв, хто що може сказати, пишіть. Виготовлено в Кореї. Це корейський бренд і така ціна просто приємна. Товари з Тік Току, така позиція зараз є в багатьох магазинах, коли в Тік Току набирають перегляди там тисячі, мільйони переглядів, якийсь огляд, то вони зазначають, що це з Тік Току 88 гривень, а такий скраб, пілінг для тіла. Має там частинки кісточок якихось там абрикосових, так? Це парфумований гель для душу, теж великий об'єм, і це якби 84 гривні, якби з Тік Току в топах переглядів був. Знову я повернулася до кремів і хочу вам, це корейський теж крем з равликовим якимось там, витяг з равлика чогось там, <laughs> з якоюсь слизю равлика із натуральними екстрактами, 49 гривень. Далі теж корейська продукція. Здивована, чесно кажучи, і 149 гривень, це пінка для умивання, полин, чайне дерево і всякі такі натуральні екстракти. Ось я відкрила, показати вам такий приємний дизайн цього тюбика.
Морська сіль з сюрпризом. Тропічні острови. Цікаво, який там сюрприз всередині, хто знає, ви в ванні якийсь сюрприз побачите. 44 гривні. Мені сподобалося, що таку форму, такий дизайн, як йогурт. Який там цікавий сюрприз всередині. Ну і колекція ароматів, такі бомбочки для ванни. Можна в подарунок брати, звичайно, так естетично, гарно виглядають. Хто приїжджає і хоче купити львівську каву, вона є в Аврорі. Вирішила вам показати, 49 гривень. Кава Старого Львова. І ще є навіть за 39 гривень. Інша чуть-чуть кава. Для декору дуже красива ваза. Я вважаю, що це така шедевральна річ. Це товари теж з Тік Току, такий відділ є. Ваза для квітів скляна з прозорого фігурного скла 74 гривні. І келихи, товар з Тік Току, красивий келих. Надзвичайно мені сподобався. Він не є дешевим, один келих коштує 99 гривень, але красивий. Всім папа, цьом-цьом!